Найближчим часом на Миколу Шапаренка очікує досить непростий календар. Матчі будуть майже кожні 3 дні. Але це АПЛ, до цього треба звикати. В самій АПЛ ми йдемо в Лігу Чемпіонській зоні до першого місця, там, де Арсенал, в нас відрив 5 балів. А в 1/4 Кубку Англії нам дістався Ліверпуль. Пройти його буде дуже і дуже непросто. А Ісак лідер по результативним діям в цьому сезоні. Ну і перший матч в цьому випуску ми провели проти Брентфорда, де з самого початку Нік Поуп припустився гольової помилки. Взагалі, я вважаю, це був один із найгірших поєдинків в цьому сезоні. В нас майже нічого не виходило. Тільки під кінець тайму Ісак міг забити. На початку другого тайму ситуація стала ще гірше. А було й таке. Ну і по такій грі третій гол ставав тільки питанням часу. Звісно, Шапаренко намагався загострювати гру, але ні до чого це не призводило. А потім залетів все ж таки і третій, Шапаренка замінили, і ще й ми отримали четвертий. Це просто катастрофа. Ну і після цього поєдинка Шапаренка критикують. Ну, в цьому матчі відзначати було в принципі нікого. Але Миколу Шапаренка визнають найкращим гравцем місяця. Ну і з цим нас привітав сам клуб Ньюкасл, і це дуже приємно. Ну і після цієї поразки Ліверпуль нас наздоганяє. Ну і далі в нас по плану домашній матч проти Лестера, на який Микола Шапаренко виходив у старті. Зібралися і йдемо перемагати. Після такого невдалого поєдинку проти Брентфорда нам треба реабілітуватися перед своїми вболівальниками. Шапаренко з м'ячем, Шапаренко. І можна закидувати на Гордона, Гордон, але він не виграє у Мавіді. І він дуже легко обходить, пробиває поворотом. Як ми так просто дали йому пробити? Куди? Куди? Я взагалі не впізнаю Ніка Попа. Куди цей пас? Але нічого, таке буває, нам просто треба зібратись і грати в свій футбол. Але це дуже складно зробити після таких моментів. Ларсон на Миколи Шапаренка пас. Ларсон знову віддай! Головне зараз підтримати Ніка Попа, тому що йому зараз дуже важко. Головне, щоб він не зламався духом.
Він стоїть сам! Стоїть сам! І рахунок 0-2. Що відбувається з нашим захистом? Гордон шукає продовження атаки, віддав. Шапаренко забігає, але м'яч в Гордона на Шапаренка, я в центр, Ларсон, бий, Ларсон! І зараз контратака в Лестера. Вона виглядає дуже і дуже небезпечно. Треба просто зупинити цю атаку. Вона не зупиняється, подача. Шапаренко на ударній позиції. І в нас купа вільного простору. І вони вже в нашому штрафному майданчику, але все добре, але все добре. Микола віддав, віддав вище. Поверни! Але довго, але довго. Нас переміщають на ЦАПа. Щось наш коуч замутив, але може бути третій! 0-3 в першому таймі. Що відбувається з нашим клубом? Якось це все дуже просто. І знову вони йдуть в атаку. І вони дуже легко проходять, немає якогось сильного супротиву в нас. Ну що, після першого тайму ми горимо 0-3, і це жах просто. Наші запасні гравці розминаються, і так, треба підсилювати гру. Статистика матча на табло. Так, нам треба зібратися і почати грати в свій футбол так, як вміє Ньюкасл. А це я Ньюкасл не впізнаю. Знаєте, я все одно ще вірю в позитивний результат, але з кожною хвилиною ця віра стає все менше і менше. Гордон, Шапаренко забігає! Шапаренко! Шапаренко! Гордон, поверни на мене! На мене! Ісак! Можливо, мені здається, але суперники почали грати проти Шапаренко набагато, набагато сильніше. Ну так, вони його вивчають. Виніс Шапаренко, скидує. Скидує невдало. І в Шапаренко теж якась біда, але оцінка досить непогана. Як вони просто проходять, як це просто їм вдається. Подача. Ну дивіться, вони просто заходять. Але хоча б кутовий. Навісна передача, удар! Швидше вкидуй, Нік! Хоча б так. Шапаренко, як його жорстко зустрічають. Я нічого не встигаю зробити. Мавіді. І він стоїть сам! Стоїть сам! Свистять наші трибуни, вони дуже незадоволені результатом. Зараз на нас така критика почнеться, і цьому треба якось протидіяти. Шапаренко! Шапаренко! Молодчина! Забивай! Ми щось намагаємося. На Шапаренка пішла подача. Шапаренко повертає назад. І сам знову просить м'яч. Шапа, бий! Забивай! Удар! Ну треба хоча б забити гол престижу. Шапаренко. А якщо пробити?
Тишина на нашому стадіоні. Вболівальники замовкли. Вони в шоці, вони в розпачі. Як грає їхня команда? Як їм це просто все дається? Шапаренко, блокуй! Ну, Нік Поп, якщо чесно, молодець. Навісна передача! Удар! І знову повністю провальний матч. І мені просто соромно дивитися в очі нашим уболівальникам. Як так можна грати, чесно? Невже це початок чорної серії? І зараз в нас є шанс виправитися перед своїми вболівальниками в 1/4 Кубку Англії проти Ліверпулю. А тут пишуть, що Ісак на неймовірному рівні. Та він навіть не забивав, що вони таке кажуть. Ніхто з наших не потрапив у команду тижня в АПЛ. Ну, це і логічно. А Волкер в Астон Віллі, оце сенсація. Шапаренко трохи втомлений, але я думаю, все буде чудово. Виходимо на поле. Ліверпуль ми вже обігрували, сподіваюсь, зробимо ми це вдруге. Шапаренко пропонує себе, віддав на фланг. Мохамед Салах, і він втікає, і він втікає. Його Шапаренко не може наздогнати. Пас в центр, Жота. Трохи загальмувала атака мерсисайдців, але вона продовжується. Подача. Шапаренко, Шапаренко дуже легко втікає на Гордона. Передача. Ісак. Поверни на Гордона. Але він втрачає м'яч. Віддай. І я вище. Ісак. Ісак. Шапаренко. Не вдалося йому обіграти. І які провали, це катастрофа. Обрізка Миколи Шапаренка призвела до пропущеного голу. Якщо ми пропускаємо один гол, то пропустимо і два, і три. Тобто це вже кінець. Але ми атакуємо. Шапаренко! Подача! Гордон! Ми продовжуємо атакувати. Шапаренко на правому фланзі зараз. І я підключаю Трип'єра, подача! Ісак! Добий! Добий! 1-1. Радіють наші. Ньюкасл повертається. Я думаю, тренер там провів розмову з нашими гравцями. Після двох жахливих поразок в чемпіонаті ми вже зовсім по-іншому налаштовані. Собослай на Діаса, Діас, Діас! Салах! Затяжна атака Ліверпуля завершується невдало. Шапаренко. Обережно, обережно, Жота! Яка помилка, і тільки не гол, і тільки не гол вище воріт.
Віддав в центр. І на Шапаренка. Чудово! І я на дальню! Дуже спокійно і просто будують атаку футболісти Ліверпуля. І це мені не подобається. Пас! На фланг, навісна, передача! Після першого тайму рахунок 1-1. Ще нічого не вирішено. Ну, по статистиці ми програємо. Ну, таке враження, знаєте, те, що хвилин 15 і треба йти на заміну, тому що ми ризикуємо нарватися на пошкодження. Ну ви бачите, ви вже бачите, подивіться на його стаміну. Мо Салах дуже просто, дуже просто! Дуже просто вони розбираються з нашим захистом. Вони забивають. Шапаренко розвертається, ще в нього є сили. І такий пас на Гордона, бий Гордон! Гордон! Ще Микола щось може показати в цьому матчі. Як вони легко проходять центр поля. І вони заходять, заходять, подача! Салах! Салах! Нік Поуп, Нік Поуп! Як би ти не помилявся, але я завжди буду тебе підтримувати. А там не Нік Поуп на воротах. Нас переміщають на правого вінгера. Цікаве рішення. Шапаренко, цікаво, як він буде грати на цій позиції. Ну треба вже міняти шапу, тому що ну вже просто сил нема. Я забуваю, що я вінгер, треба йти на фланг і слідкувати за гравцями. Подача! Подача! Блок! Але це підкат. Подача! Салах! Третій! Це третій! Шапаренко заходить! Аби! Аби! На Шапаренка пішла подача! А, придумай! Упустимо цей момент. Я дуже не хочу покидати Кубок Англії. Жота. Забігання Собослая. І треба казати відверто, ми не награли на перемогу в цьому поєдинку взагалі. І звучить фінальний свісток, який сповіщує те, що ми покидаємо Emirates Cup. Таке враження так беззубо. І дуже легко нас розібрали мерсисайдці. Щось не так пішло у Ньюкасла. Меттью, що ти пишеш? Яка перемога Ньюкасла? А коли Шапаренко не грав в Carabao Cup? Ну, я не розумію, що ти пишеш. Нас зараз немає перемог, а ти радієш. В нас тут скоро Різдво, давайте на це Різдво влаштуємо благодійну різдвяну вечірку. А пишуть, що Микола Шапаренко відвідав школу і там влаштував благодійність. Ну, браво, Шапаренко. Це дуже гарний вчинок. Ну і далі, в нас по плану виїзний матч проти Іспвіча, ну і хоча б їх нам треба обіграти. А чому в нас більше не грає Нік Поуп? Замість нього грає Дубравка.
Так, Нік Поуп сидить на банці. А на початку поєдинку команди обмінялися небезпечними моментами. Взагалі в першому таймі нічого цікавого не відбувалося. І в другому таймі гостріше взагалі виглядав Іспвіч. А потім Шапаренка поміняли, щоб він відпочив, і ми так і не змогли забити. І ми знову втрачаємо бали. Ну і після цього поєдинку Шапаренка критикують. Кажуть, що він випадав в цьому поєдинку і замінити його було вірним рішенням. Але мені здається, він не був гірше, ніж всі. Після цієї нічиї ми так само тримаємо четверту позицію. А зараз Микола Шапаренко побудує власну сауну в себе вдома за 75 тисяч євро. Ну і останній поєдинок в цьому випуску – це домашній матч проти Астон Вілли, на який Микола Шапаренко виходить у старті. Це дуже добре, я, якщо чесно, трохи і сумнівався. В нас випав сніг і, можливо, це щось означає. Означає, що ми нарешті перервемо безвиграшну серію. І я дуже на це сподіваюсь. Ісак на Алмірона Шапаренко! Шапаренко, ну куди ти б'єш, друже? А на воротах в них не Еміліано Мартінес, вони його що, продали? Шапаренко на фланг, Тріп'єр на Алмірон, Алмірон віддав вище Ісак. І пас на Шапаренка, і я на дальню, на Гордона, Гордон! Ісак, бий! Добий, добий! Я бачу, на цей матч ми зовсім вийшли по-іншому заряджені, і мені це подобається, але зараз нам треба захищатися. Ремсей, Ремсей, Волкер. Волкер, який в Астон Віллі. Шапаренко спокійно, на фланг, Алмірон. Поступово ми будуємо свою атаку. В центр, передача, але не поспішай, не спіши так. Волкер мчить по правому флангу, спокійно робить подачу на дальню! Ремсей. Пас в центр, Дінк, удар по воротам, Нік Поуп. Нарешті він повернувся на ворота. Алмірон, Алмірон! Ну то тут довго, а тут довго з м'ячем. Ремсей, Ремсей. Він дуже легко обіграє Шапаренка. В них якось дуже просто виходить будувати атаки. Удар по воротам! Але хто б що не казав, але Нік Поуп це дуже хороший воротар. Помиляються всі, але зараз треба думати про напад! Гордон! А, там офсайд. Але мені подобається, як ми граємо. Що найголовніше, з характером. Гордон на Шапаренка. І я туди на Алмірона! Алмірон!
І це остання атака в цьому таймі. Навісна передача! Ну і після першого тайму в нас нулі красуються на табло. Знаєте, я відчуваю, що ми можемо перемогти в цьому матчі. Якщо постараємося, то ми все можемо. В нас дуже бойова команда. Шапаренко, і можна бити. Бий! Стійка! Він влучає в стійку! А міг бути такий шедевр. Дзінь проривається по флангу, пас в центр. Тут наші, тут наші. І тепер наша контратака на Ісака, Ісак. І вони дуже низько сідають. І це чудово, мені здається, який удар, яка атака була. Головне продовжувати в тому ж темпі. Але передача на загострення, Нік Поуп. Ну просто, просто красень. Шапаренко блок. Розіграш, розіграш, подача. Шапа. І ще один корнер. Подача. Удар. Микола Шапаренко просувається з м'ячем. Микола. Він дуже легко обігрує. І віддає вище на Гордона. Ісак! Шапаренко отримує м'яч. Микола, що буде тут вигадувати? Нічого особливого. На Шапаренка залишає Гордон, бий, Микола! Можливо, треба було бити раніше. Буендія, Буендія. І невже цей поєдинок завершиться нулями? Нам треба тільки перемагати. Подача! А вот от Тоналі, я його чомусь не бачив. Він програв конкуренцію чи Шапаренку, чи комусь іншому. Шапаренко на фланг віддав. Центр! Шапа! Він в центрі! Микола, бий! З розвороту! Мені дуже подобається цей поєдинок, як тут все напружено. В Шапаренка майже нема сил, подача! Як було небезпечно. Але ще Шапаренко щось може дати команді. Подача! На Шапаренка швидше, швидше! Але ще буде в нас атака. Микола Шапаренко! Давай, Микола, з останніх сил! Просто чудово, просто чудово! Шапаренко виходить під ударну позицію, бий! Бий! 91 хвилина! Микола Шапаренко вириває перемогу для Ньюкасла і нарешті ця чорна серія закінчується. Як він це зробив? Пробіг через все поле. За меж штрафного пробив. 9.
Ой-ой-ой, як підкат! Дуже жорсткий! І навіть червона, і навіть червона картка. Вони сперечаються, але від безвихідності, ну, дуже небезпечний підкат. Ну і все! Дає арбітр фінальний свисток, який фіксує нашу перемогу над Астон Віллою. Нарешті ця жахлива серія закінчується, і добре, що ми закінчуємо цей випуск на хорошій ноті. Статистика досить рівна. Ну і мені цікаво, Микола Шапаренко став найкращим гравцем поєдинку і так став. В АПЛ ми так само тримаємо четверту позицію до першого місця, там, де Арсенал 13 балів. Тому, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на цей канал і напишіть коментар, для мене це дуже приємно. На все добре, бувайте!